Ніколи не відмовляйтесь від свого кохання, навіть якщо воно руйнує вашу репутацію, навіть якщо воно кидає вас у злидні, навіть якщо від вас відмовляться батьки, навіть якщо вас покине коханий. Ніколи. Ви завжди будете жалкувати за тим, чого не зробили, побоявшись труднощів, повіривши комусь, що це така людина, як їм здається. Це міщанське щастя жити з тим, хто зручний. Так чинять нині японці, купуючи собі роботів, великих ляльок, знаючи, що їх у них ніхто не вкраде. Це так дико обманювати себе і радіти з того, що у тебе немає нічого справжнього. Вважаю за краще наважитись зробити так, як хотіли, ніж не зробити і все життя докоряти собі за малодушність. Адже ви знаєте, як там без страховки, без сторонньої допомоги. Не спробувавши, ніколи цього не пізнаєте. Життя одне. У ньому краще відмовитись від образ, ненависті, злості, від чого завгодно, але не від любові. Так, вона не один раз завітає у ваше життя, але двох однакових людей не існує. Не відмовляйтесь від коханої людини через те, що вона не подобається вашим рідним і близьким. Це ваше єдине і неповторне життя.